Що ж оберуть наші гості? Гарний настрій чи безкоштовний коктейль? Ходімо перевіряти. Привіт, що обереш?
Е, привіт. Е, давай цю. Так. Безкоштовний коктейль.
Безкоштовний коктейль, я тебе вітаю!
Правильно.
Обміняєш на будь-якому барі цього арт-простору. Що оберете? Що обираєте? Безкоштовний коктейль? Ніфіга собі ви щасливчик!
Хіба що безалкогольний.
Тримайте, це від В'ява, насолоджуйтесь цим арт-простором. Привіт, що обереш?
Мм, хай буде це.
Що там?
Безкоштовний коктейль. А пивко можна?
<laughs> Тримай! Обміняєш на будь-якому барі цього арт-простору. Що обереш? Що там написано? Настрій у В'ява. Я вам бажаю гарного настрою. Доброго вечора. Що обереш? Що там? Безкоштовний коктейль. Ось тримайте, обміняйте на будь-якому барі цього арт-простору. Гарного настрою тобі, а ти підпишись, бо наступного разу підійду до тебе і ти виграєш коктейль.